Яйця, цукор, крупи та ковбаси. Вартість цих продуктів вкотре зросла, подекуди навіть до 10%. Економісти кажуть, таке здорожчання було очікуваним.
Витрати виробників, підприємців на виробництво всього, і продуктів, товарів, і послуг стали більше. А до того ж додалася нам несподівана проблема з електроенергією, так і зараз подорожчали кіловати, все це також вкладається в витрати виробництва. А похитнулась гривня, долар виріс, а це потягло зростання зразу пального, бо все імпортне, плюс пропонуючи ще, до речі, акцизи запровадити з вересня місяця, воно ще подорожче на 2-3 гривні. Отже, виробники все це вкладають в витрати.
За даними Мінфіну, м'ясні та хлібобулочні вироби додали в ціні на 2%. А за десяток яєць тепер доведеться заплатити більше 35 гривень. Основна причина такого здорожчання, каже Сергій Васильченко, постійні відключення світла.
Це продукт нетривалого зберігання, коли відключають в холодильники, то воно псується, і величина повернеться, вона складає 20-30%, повертається. Тобто виробникам виникають збитки, він намагається перекласти знов на споживача, піднімаючи ціну на ту продукцію, яка ще продається.
Часткова відсутність енергопостачання вплинула й на роботу місцевих продуктових магазинів.
Продукція портиться досить швидко, там буквально за лічені дні. Це все через відключення світла, навіть генератори, якщо є, вони не дуже рятують цю ситуацію, тому що відключення світла можуть бути на декілька годин, і відповідно через це якість продуктів жахлива досить.
А ще виникли проблеми з постачанням продуктів. Продавчиня скаржиться, на товар можуть чекати тижнями.
Почались проблеми з електроенергією. Відповідно, доставка продуктів стала трішки складнішою, ніж була до цього часу. Зростає вартість доставки. Ну і поставщикам також складніше доставляти цю продукцію і обробляти її.
І саме через це, каже Каріна, найбільше зросли в ціні молочні продукти. Їхня вартість підвищилася на понад 5% у порівнянні з минулим місяцем.
Молочна продукція будь-яка, в неї самої по собі не дуже довгий термін зберігання, а з відключеннями світла і зі спекою на вулиці, то їхній термін зберігання зменшується буквально вдвічі.
Найпомітніше подорожчали продукти першої необхідності. Як жити з такими цінами, прикарпатці не уявляють.
Всі, напевно, помітили, що дорожчання, тому що ти коли йдеш раніше в магазин і цінник був один, а зараз приходиш і інший. Ну, але нікуди не дінешся, ти мусиш це купляти, тому що є мала дитина, яка потребує м'ясо, овочі, фрукти, каші, молочку. І, відповідно, ми це купляємо.
Ну, та все, і овочі, фрукти, і молочка. Та все, бо на ковбасу я не дивлюся. О, а то все дуже, дуже багато, дуже велика ціна вони попіднімали. Я рахую, воєнний час пенсію не підняли, зарплати не підняли, а це дуже велика нагрузка. Треба, щоб хтось тим контролював.
Продукти харчування я теж замітила, що вони трошки подорожчали. Для нас це суттєво, бо в мене є Лежача дитина з інвалідністю, і це ми отримуємо тут пенсію тільки, так як ми ще ВПО, то для нас це суттєво і замітно.
Економісти прогнозують, до вересня базовий продуктовий кошик знову здорожчає. Вартість деяких товарів може зрости до 30%.